Продовжуємо серію проповідей по малим пророкам. Ми вже пройшли Йону, Авакума, Огія. Зараз у нас на черзі Амос. Книга пророка Амоса складається з 9 розділів. І якщо я буду детально розбирати всі 9 розділів, то ця проповідь буде непристойно довгою. Сьогодні ми будемо розбирати історичний контекст цієї книги, щоб розуміти, де, коли, в яких умовах жив і пророкував Амос. Трошки пороздумаємо про те, хто такий цей Амос, як історична особистість, і я наважусь виголосити 3 докори для нас, церква. Перший докір буде стосуватись наших очей, другий докір буде стосуватись нашої пам'яті, і третій докір буде стосуватись наших вух. Сьогодні я буду не найприємнішим проповідником. Але почнемо з історичного контексту. Ви можете бачити цю часову шкалу, і ви вже дехто її бачите не в перший раз. Вона починається 978 роком до нашої ери і закінчується нулем. Нуль – це і народження Христа, це все зрозуміло. В 978 році до нашої ери Ізраїль розділився на Північне царство і на Юдею. Одразу, коли це сталося, новий цар Північного царства, якого звали Єровоам, до речі, він колишній раб. Що він зробив спочатку? Він поставив золотого тільця в Дані, це місто в Північному царстві, і в ще одному місті, в Бет-Елі. І сказав: дивіться, народ, ось це ці боги, які вивели вас з єгипетського краю. Зробив він це тому, що він боявся за своє життя. Він не хотів, щоб люди з Північного царства спускались в Південне царство, в Єрусалим, в храм, поклонялись Богу, щоб Ізраїль знову об'єднався, і він вважав, що його тоді вб'ють. Ця історія, вона описана в 1 Царів, 12 розділ, можете перечитати. І з цього часу почався марафон Північного царства з ідолопоклонства. Цей марафон тривав декілька сотень років і був закінчений в 722 році до нашої ери. Тоді Асирія прийшла, напала на Північне царство і повністю його зруйнувала. На цій шкалі ви можете бачити ще декілька важливих дат. Це 607 рік, це є напад Вавилону на Юдею. В 586 році було зруйновано храм Соломона, і Вавилон забрав їх в полон. В 516 році це є час повернення з полону. І в 400-х роках орієнтовно період малих та великих пророків був закінчений. І було почато період мовчання. В цей період Бог не говорив зі своїм народом, аж поки не прийшов Христос. І на цю карту ми можемо поставити малих пророків, щоб розуміти, хто, де, коли, в який історичний період жив і пророкував. Сьогодні ми з вами говоримо про Амоса, і він жив в період правління Єровоама II, перед тим, як Асирія прийшла і зруйнувала Північне царство. Він жив разом з Йоною, про якого ми вже говорили попередній раз. Він жив разом з Михеєм і Осією. І вже цікавий факт ми можемо бачити. Бог посилає багато пророків, різних пророків, для того, щоб цієї події не сталося. Що ми ще знаємо про Амоса? Єровоам II, теперішній цар, за якого жив Амос, він дозволяв поклоніння ханаанським богам, таким як Ваал та Астарта. І ці боги, вони не те, щоб не забороняли, вони стимулювали несправедливе поводження з нижчими верствами суспільства, слабшими верствами суспільства. І Амос, покликаний Богом, не витримав. Пішов в північне царство, в Бетел, і почав там пророкувати. Перший вірш книги пророка Амоса вже говорить про нього досить багато. Ну, по-перше, сказано, що він був з Текої. Це містечко на кордоні Північного і Південного царства. І сказано, що він був між вівчарями. Це цікаво, тому що тут використовується давньоєврейське слово «ногет», яке доволі рідкісне, і воно насправді означає той, хто розводить овець. Не людей, молодь, овець. Це слово також використовується в Біблії ще один раз, в Друге Царів, 3 розділ, 4 вірш, де цар Моавський Меша розводив дрібну худобу. Тут використовується те саме слово, і він платив велику данину Ізраїлові – 100 тисяч ягнят і 100 тисяч тушних баранів. Думаю, що на рік. Що ще можна сказати про Амоса, це те, що він сам про себе говорить, що він порав сикомори або фіговниці. Це такі фруктові дерева, які давали плід декілька разів на рік. Багато хто з нас думає, що Амос це був просто пастух, хороший дядько, найманий працівник, роботяга, але насправді це не зовсім так. Згідно контексту ми бачимо, що він був доволі успішним підприємцем. На наш час крутився як міг, і в нього це виходило досить навіть непогано. Це цікава деталь його характеру, тому що зазвичай підприємці успішні, вони є доволі пробивні, прямі, сміливі. І читаючи всі 9 розділів пророка Амоса, ми можемо бачити його прямість, його простоту і його сміливість. Ще є цікавий факт. Так, за 2 роки перед землетрусом він почав говорити, тобто був якийсь землетрус, як історична подія в Ізраїлі, доволі вагома. Про цей землетрус згадує Захарія і згадує про нього як про щось доволі страшне, тобто від чого втікали. Захарія жив декілька сотень років після Амоса, і все ще вони пам'ятали про цей землетрус. Я трошки гуглив, і я знайшов історичні, археологічні докази цього землетрусу, який заторкнув і Північне царство, і Юдею. І якщо подивитись далі, в другому вірші він каже: «Загримить із Сіону Господь, із Єрусалиму свій голос подасть, і впадуть». До речі, мені здається, що обрізана презентація, її не можна підняти назад трошечки? Так. «І свій голос подасть, і впадуть гори». Я думаю особисто, що це є певна паралель з тим землетрусом, який стався за 2 роки, тому що тут сказано, що голос Божа – це щось страшне, і він гримить. І це цікаво, тому що землетрус, так само як і затемнення сонця, з попередньої проповіді можемо згадати, це є прояв Божої Прояв Божого негодування, прояв Божої злості до народу і до цього зла, які вони чинили. І це цікаво, тому що ми можемо зрозуміти, що Бог посилає і різних пророків, і різні обставини в житті для того, щоб не сталося цього моменту з Асирією, яка напала та зруйнувала Ізраїль. Також ця книга пророка Амоса має чітку структуру. Перші два розділи він говорить про гріхи навколишніх народів Ізраїлю. Потім орієнтовно 4 розділи це збірка його проповідей, які він говорив до ізраїльської знаті. До ізраїльської знаті. Простий підприємець говорить до ізраїльської знаті з докорами. І останні 3 розділи – це є збірка його видінь, які він бачив про майбутнє. Центральна ідея книги – це засудження лицемірного поклоніння, тому що Північне царство, воно застрягло в ідолопоклонстві, але при тому всьому спокійно поклоняється і живому Богу. І Амос каже, що це неправильно, це є недобре. Є вірш, який мені дуже подобається, з книги Амоса, 5 розділ, 24 вірш, де написано: «І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік». Там, де є слово правосуддя, застосовується єврейське цедака, що дослівно означає рівноправ'я, незалежно від соціального статусу. Рівноправ'я – це щось таке доволі сучасне поняття, але ми бачимо, що ще в Старому Заповіті наш Бог, він був за рівноправ'я. І там, де використовується справедливість, там є давньоєврейське слово «мішпат», яке означає не просто бажання справедливості, а конкретно дії, які усувають несправедливість. І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість як дія, як сильний потік. І справжнє поклоніння Богу – це коли оце правосуддя і бажання справедливості, як сильна бурхлива ріка, тече через наше поклоніння. Це є центральна ідея книги. Екскурс по книзі пройдено. Будемо починати докоряти нас церква. Давайте почитаємо центральний уривок нашої сьогоднішньої проповіді, де Амос описує гріхи навколишніх народів. До речі, цікаво, він сказав в першому вірші, от подивіться перший вірш, що слова Амоса, які він сказав на Ізраїля, проти Ізраїля. І говорить він це в Бет-Елі, він говорить це в ізраїльському місті, але починає про гріхи навколишніх народів. У мене питання, для чого Ізраїлю знати про гріхи навколишніх народів? Давайте подивимося, як він це робить, бо в цьому і відповідь. Ось це ми бачимо Ізраїль на карті. І приходить Амос в Бет-Ел і починає докоряти. Починає він з Дамаску.
за те, що молотили Гілеада ціпами залізними. Далі йде Газа, що всі гнали в полон. Після того Тир, за те, що він видав усіх на вигнання в Едом. Далі Едом, за те, що мечем він гнав брата свого. Далі йде Амон, за те, що пороли гілеадських вагітних, і Моав, за те, що спалив на вапно кості едомського царя. І ми можемо побачити цікавий момент. Він описує певне таке коло навколо Ізраїля, коло з сусідніх народів. І в центрі цього кола, як прояв світла, як прояв надії, як прояв справжнього поклоніння Богу, мав би бути сам Ізраїль. Але ні. Гріхи Ізраїля описуються ще більш яскраво, ніж гріхи сусідів Ізраїля. Давайте ми почитаємо наш центральний уривок. Це є другий розділ Амоса, другий розділ з 6 по 12 вірш. Книга Амоса з другий розділ з 6 по 12 вірш. Так говорить Господь: за три переступи Ізраїлеві і за чотири цього не прощу. За те, що вони за срібло продають справедливого, а за чоботи вбогого. Вони топчуть у земному поросі голову бідних, а голову сумирних викривляють. Перші декілька звинувачень не стосуються неправильного поводження, несправедливого поводження Ізраїля до незахищених верств суспільства, до бідних, до вбогих і так далі. Далі специфічне звинувачення. А син і його батько вчащають до однієї блудниці, щоб святе моє ймення зневажити. І вони стелять одіж заставлену, щоб півлежати при кожному жертівнику, і п'ють в домі Бога свого вино від покараних. І я вигубив сперед них Аморея. Він згадує трошки історію, повертається в минуле про те, як Ізраїль виганяв Аморея і Ханаан з ханаанського краю, так? А я вигубив був з них Аморея, 9 вірш, що його височінь, як високий той кедр, і він міцний, як дуб, та я плід його знищив згори, а з долу коріння його. А вас я був вивів із краю єгипетського. Сьогодні була дуже класна пісня від нашої групи прославлення про Єгипет. Тут він також згадує Єгипет, згадує те, що колись Ізраїль був в рабстві. 10-й вірш. А вас я був вивів із краю єгипетського і 40 років провадив пустиною вас, щоб ви цей край аморейський успадкували. І пророків я збуджував з ваших синів, а з ваших юнців назореїв. Хіба ж то не так, синове Ізраїлеві, говорить Господь? А ви, увага, назореїв поїли вином, а пророкам наказували і говорили: не пророкуйте. Не пророкуйте. Пророк докоряє Ізраїль, і ці гріхи виглядають більш яскраво, ніж гріхи навколишніх народів.
Я думаю, що початок цієї промови дуже сподобався тим, хто її слухав, тому що приємно слухати про Дамаск, про Тир, про Газу, про сусідів, про те, як вони щось роблять не так. Але вони бачили, що ця мотузочка, вона затягується на їхній шиї. І далі Амос виголошує провину Ізраїлю, яку ми щойно зачитали. І робить він це таким способом, щоб показати Ізраїлю: Ізраїль, ти нічим не відрізняєшся. Ти нічим не відрізняєшся, а десь ти навіть гірший за своїх сусідів. Десь ти гірший за своїх сусідів, ти перейняв ці практики. Бог поставив Ізраїль на це місце для того, щоб він був світлом для навколишніх народів. Дивіться, що Амос каже далі. 3 розділ, 2 вірш. «Тільки вас я пізнав з усіх родів землі». Тобто Бог каже, тільки вас я пізнав, ви вибрані, тому вас навіщу за ваші провини. Амос каже, ви є вибраний народ, це робить вас унікальними, особливими, але це дає вам більше відповідальності, більше відповідальності. Бог вибрав Ізраїль і поставив на це географічне місце для того, щоб він був світлом для навколишніх народів, щоб він показував, як це класно поклонятись істинному Богу, щоб інші народи також могли і хотіли поклонятись істинному Богові. Але замість того, щоб світити, замість того, щоб бути світлом, Ізраїль почав переймати ці практики на себе. Ці боги, яких, це цікава думка, ці боги, яким почав поклонятись Ізраїль, це були ханаанські боги. Ханаанські боги, за поклоніння яким Бог покарав в 9 вірші Аморея і Ханаан. Він послав Ізраїль, щоб винищити це зло. А Ізраїль, як той, хто мав винищити це зло, що зробив? Перейняв це на себе і почав поклонятись тим самим богам. І Амос каже, ну хіба це не іронічно? Хіба це не іронічно, що той, хто був посланий покарати, цей гріх переймає на себе? І цей докір Ізраїлю буде від Амоса, буде дуже корисним для нас з вами також. В себе на роботі, на навчанні, по дорозі сюди, в маршрутці, будь-де, де ви є, Бог, так само, як і Ізраїль, Бог поставив вас на це місце, де ви є, для того, щоб ви були світлом, для того, щоб ви світили і світили яскраво. А світло, воно не завжди приємне. Особливо тим, кому світять, бо це сліпить. Знаєте цей момент, коли ти вночі хочеш подивитися, яка година. Береш свій телефон, а там максимальна яскравість. Дуже недобре стає. Якщо не знаєте, зараз покажу.
Я наставив лише на 35%. Бог поставив вас на це місце, де ви є, для того, щоб ви були світлом. Я дозволю собі світити в очі тільки тій частині залу, бо там я бачу більше молоді. Пробачте, молодь. Пробачте ті, хто сіли не там, де потрібно. І це неприємно. Це боляче. Це те, що сліпить. Світло не тільки сліпить, воно ще й показує, де бруд. От я, ви знаєте, я зараз свічу, і я бачу, що не так все ідеально, як я думав. Тимчасово виключу, що до цієї речі повернемося. Нещодавно ми з дружиною придбали такий пилосос, який має класну функцію. А знизу є такий лазер, і він показує пилюку. І ми занесли його в ідеально чисту хату. Я вважав, що наша хата, вона прекрасна, ідеальна і чиста. І ось ми включили цей пилосос і були сильно здивовані від кількості пилюки, яка є на нашій підлозі. Були дуже сильно здивовані. І світло – це те, що показує пилюку. Світло – це те, що яскраво світить, показує бруд і сліпить в очі. І Бог каже нам бути світлом. Бог не каже нам бути приємним світлом. Бог каже нам бути рязючим світлом, те, яке не є приємним. І я закликаю вас не бути приємними, тому що ми можемо переймати, так само, як і Ізраїль. Ми можемо переймати практики для того, щоб не бути настільки яскравим світлом. І це проходить дуже поступово в наше життя. З маленькими-маленькими компромісами, коли ми намагаємося бути комфортнішим і приємнішими, ми перестаємо світити так, як цього хоче Бог. Тому в мене запитання до вас. На тому місці, де ви є, на роботі, в себе на навчанні, чи потрібно Богу послати в ваше життя Амоса, який би докорив вас за те, що ви не є світлом, а ви переймаєте? Ми перестаємо бути яскравим світлом і починаємо бути декоративним світлом, яке прикрашає. Не яке рязить і показує, а яке прикрашає. Ми перестаємо бути вогнем і стаємо каміном. Ну, бо так вічливіше. Перший докір від нас, для нас, від пророка Амоса, який стосується наших очей. Бо світло – це те, що рязить очі, це те, що видно. Ти світиш чи переймаєш? Згідно історії Ізраїля. Твоє світло виявляє, чи воно прикрашає. І як центральна думка, пам'ятай, що там, де ти є, ти поставлений Богом для того, щоб бути світлом. Тому, молодь, скажу до вас, більше сміливості в мене є до вас сказати, не бійтеся світити яскраво. Не бійтеся рязити і світити яскраво. Йдемо далі. Докір номер 2, він стосується нашої пам'яті.
З нашого центрального уривка 10-й вірш. А вас я був вивів із краю єгипетського і 40 років провадив пустиною вас, щоб ви край аморейський оспадкували. Бог нагадує Ізраїлю, що ще зовсім недавно вони були рабами. А зараз вони поводяться і роблять ті самі речі, від яких потерпали їхні батьки. Роблять ті самі речі, від яких потерпали їхні батьки. Згадайте перші декілька звинувачень Ізраїлю. Вони стосуються незахищених верств суспільства. І ось Ізраїль робить те саме, від чого колись він потерпав. І цей докір Ізраїлю може бути дуже корисний для нас з вами. Навіть якщо ми відверто не пригноблюємо слабших, бідних і вбогих. Але він може бути корисним, тому що ми можемо забувати. Ми можемо забувати те, з якою трудністю ми проходили якісь моменти в нашому житті, так само, як Ізраїль забув про єгипетське рабство. Ми можемо забувати те, як було нам тяжко і боляче в певні моменти. І зараз є люди, які можуть проходити щось подібне. І ми можемо їх осуджувати і засуджувати. Осуджувати і засуджувати, тому що ми просто забули. І цей докір, він стосується нашої пам'яті. Я водії, з вами поговорю. Чи бувають у вас такі моменти, коли ви сильно спішите? І ви їдете, і перед вами їде машина, в якої зверху така велика буква У або велика буква Н, і вона їде дуже повільно, дуже повільно. А ви спішите, і у вас немає можливості обігнати. Немає у вас можливості обігнати, а ви спішите. Моя дружина завжди мені в такі моменти говорить: Сергій, ти також колись вчився. Ти також колись вчився їздити. Програмісти, ви також колись були джуніорами. Не забувайте про це. <laughs> А ми схильні забувати. Ми схильні забувати. І тому цей докір корисний для нас. Наприклад, колись ви проходили тяжкий фінансовий стан. У вас було тяжко з фінансами, зараз у вас все добре. І поруч з вами є люди, які проходять зараз подібні труднощі. Ви можете засуджувати, ви можете осуджувати, а можете пам'ятати про те, як вам було колись, так само, як Ізраїль мав би пам'ятати про єгипетське рабство. Або, наприклад, ви проходили труднощі в стосунках, в сім'ї, з дітьми, не знаю, без різниці. І поруч з вами є люди, які проходять подібні труднощі, які ви проходили колись. Так пам'ятайте про те, як вам було колись. І зовсім такий банальний приклад, наприклад, ви схуднули добре. А колись, і поруч з вами є люди, яких не так добре виходить. Пам'ятайте, як вам було колись. Нехай ваші минулі труднощі будуть допомогою, а не осудом для тих, хто зараз проходить щось подібне. Докір другий стосується нашої пам'яті. Ти пам'ятаєш чи ти судиш? Нехай ваші минулі труднощі будуть допомогою для тих, хто зараз проходить щось подібне в своєму житті. Йдемо далі. Докір номер 3, він стосується наших вух.
11 і 12 вірш нашого центрального уривка з другого розділу. «І пророків я збуджував з ваших синів, а з ваших юнців назореїв. Хіба ж то не так, синове Ізраїлеві, говорить Господь, а ви назореїв поїли вином, а пророкам наказували і говорили: не пророкуйте, не пророкуйте, будь ласка. Є ще історія в цій книзі про те, як самому Амосу забороняли пророкувати. Давайте її також прочитаємо. Це є Амоса 7 розділ з 12 по 17 вірш. І сказав Амація, 12 вірш, Амація – це священник, той, хто би мав бути світлом, так? І він сказав до Амоса: «Ясновидче». Можемо простежувати таку нотку, зневаги якоїсь або насмішки. «Ясновидче, іди утікай», утікаєш ти від чогось, що тобі страшно, так? «Іди утікай собі до Юдиного краю, і їж там хліб, і там пророкуй, а в Бетелі вже не будеш більше пророкувати, бо він святиня царя та дім царства». Реакція Амоса, вона доволі жорстка. Я вам її прочитаю. І відповів Амос і сказав до Амації: «Я не пророк, і не син я пророків». Він з простотою сприймають подібні речі, так? «Я пастух та оброблювач диких фіговниць. І взяв мене Господь від отари і промовив до мене: іди пророкуй моєму народові Ізраїлеві. А тепер послухай Господнього слова». Я не рекомендую нам використовувати подібний метод в нашому житті, коли люди погано реагують на наш докір, але я зачитаю вам, це пророк, це не я, тому зачитаю. А тепер послухай Господнього слова. Ти кажеш, не будеш пророкувати на Ізраїля і не будеш проповідувати на Ісаків дім, тому так промовляє Господь. Твоя жінка буде в місті блудлива, і сини твої та дочки твої попадають від меча, а земля твоя буде поділена шнуром, і ти помреш на нечистій землі, а Ізраїль конче піде своєї землі на вигнання. Дуже жаль, що історія на цьому закінчилась. Я би з радістю почитав, як відреагував Амація. Але немає, скажімо так, цього, тому можна лише здогадуватись. В цій історії ми бачимо яскраво, що робили з пророками в той час. Їм погрожували, їх зневажали, деколи навіть їх вбивали. І всім казали: не пророкуйте, нам це не треба, не пророкуйте. Чому Ізраїль не хотів слухати пророків? Тому що це неприємно, коли це стосується твого життя. Я коли світив вам світлом молодь, я бачив, як ви щурились і змурились. Це неприємно. Неприємно, коли світло приходить в твоє життя і показує тобі твої недоліки, які тобі було б добре змінити. І тоді ми так само, як і ізраїльтяни, можемо зайняти цю позицію, яка називається позиція «не пророкуй». Будь ласка, не пророкуй.
Позиція «не пророкуй» – це коли ми з дружиною придбали прекрасний пилосос, який знизу має лазер, датчик, який показує пилюку. Але ми його відкрутили, тому що неприємно бачити кількість пилюки в нашій хаті. Позиція «не пророкуй» – це коли думка з Біблії, яка тобі не подобається, вважається для тебе застарілою, несучасною, немодною. Ну, бо це застаріла думка, якось воно не метчиться з твоєю позицією. Позиція «не пророкуй» – це коли відповідь на запитання з Біблії тобі не подобається, і ти залишаєшся в аргументі «ну, я так не думаю». Позиція «не пророкуй» – це коли ти ігноруєш розділ, пропускаєш розділ, перемотуєш проповідь. Цю позицію ми займаємо тоді, коли Бог хоче нас змінити, трошечки підшліфувати, але це неприємно. Це світло, яке рязить і показує пилюку в нашому житті, воно не є приємним. І простіше тоді підігнати Біблію під свої переконання. Це дуже популярна практика, коли в нас є наші переконання, які є для нас константою, які є для нас незмінними. І є Біблія, яка приходить в наше життя і пробує нас змінити. Але ми не можемо змінити свої переконання, тому що ми робимо? Ми підлаштовуємо Біблію під свої переконання. І в мене запитання до вас, звідки ви черпаєте свої переконання? Чи є вони для вас константою? Давайте відверто. Позиція «пророкуй» нам знайома, і ми займаємо її досить часто, тому що ми горді. І саме тому докір Амоса є корисним і актуальним для нас сьогодні. З 3 по 6 розділ книги пророка Амоса є дуже багато згадок покарань, які прийдуть на Ізраїль. І після всіх цих покарань є оця відповідь: «Та ви не навернулись до мене, говорить Господь». Ось є уривок, це декілька віршів з 4 розділу, де 4 рази Бог каже: «Та ви не вернулись до мене, та ви не вернулись до мене, я вам послав це, та ви не вернулись до мене, я послав пророків, та ви не вернулись до мене, я послав землетрус» і так далі, і так далі. Ну, і в мене таке враження було, коли я читав ці розділи, що Бог бореться за Ізраїль. І це приємно, тому що Бог справді бореться за Ізраїль і за їхні переконання. Він не хоче посилати Асирію, щоб руйнувати їх, тому він бореться за них. Коли ми кажемо, що Бог за нас воює, класна пісня, яку ми любимо співати. Коли ми кажемо, що Бог за нас воює, то дуже часто це якраз означає боротьбу за наші переконання, які ми не хочемо змінювати під світлом, яке їх виявило. Я зачитаю ще раз. Дуже часто, коли ми кажемо, що Бог за нас воює, то це означає боротьбу за наші переконання, які ми не хочемо змінювати під світлом, яке їх виявило. І все це для того, щоб ми навернулись до нього. Докір номер 3, він стосується нашого вуха.
Ти слухаєш, чи ти просто просиш: не пророкуй, будь ласка. Ми черпаємо свої переконання з Біблії, чи ми намагаємось адаптувати Біблію під свої переконання? І коли ми кажемо, що Бог за нас воює, то часто це якраз означає боротьбу за наші переконання, які ми не хочемо змінювати під світлом, яке їх виявило. Нагадую, тут лише 35%. Чим книга пророка Амоса може докорити нас? Перший докір, він стосується наших очей. Ти світиш чи ти переймаєш? Пам'ятай, що там, де ти є, ти є поставлений Богом для того, щоб бути світлом. Тож не бійся, молодь, світити яскраво. Другий докір стосується нашої пам'яті. Ти пам'ятаєш про рабство, чи ти судиш? Нехай ваші минулі труднощі будуть допомогою для тих, хто зараз проходить щось подібне. І третій докір від пророка Амоса стосується нашого вуха. Ми слухаємо, чи ми просимо не пророкувати? Будь ласка. Ми черпаємо свої переконання з Біблії, чи намагаємось адаптувати Біблію під свої переконання. Я сподіваюся, що я сьогодні міг бути світлом для вас не тільки, коли я світив ваші лиця цим потужним проектором, а якийсь з цих докорів для ваших очей, для вашої пам'яті або для вашого вуха був актуальним для вас. Розпустити я би вас хотів з однією думкою, останньою на сьогодні. І ця думка стосується першого докору. Я щиро вірю, церква, що ми є поставлені на це місце, де ми є, для того, щоб бути світлом і світлом яскравим. В цьому, на Варшавській, на вашій роботі, там, де ви є, ви поставлені Богом, щоб бути яскравим світлом. Пам'ятай, що там, де ти є, ти є поставлений Богом для того, щоб бути світлом. Тому не бійся світити яскраво. Амінь. Давайте встанемо, помолимося.